Добрий день! З вами вчителька інформатики Олена Миколаївна. Сьогодні ми з вами спробуємо створити відеокліп на вірші Ліни Костенко. Він буде містити зображення, він буде містити звукове супроводження і переходи між зображеннями. Що нам необхідно для цього відеокліпу? Нам потрібно звукове супроводження, яке ми можемо записати самостійно, знайшовши в інтернеті і обравши найкращі вірші Ліни Костенко. І зберегти цей звукозапис, він знадобиться для монтажу нашого відео. Пошукати зображення, які будуть ілюструвати цей вірш в інтернеті, і зберегти на свій комп'ютер. Ну а далі ми займемось відеомонтажем. Спочатку я пошукаю вірш Ліни Костенко про осінь. Так, ось мені подобається ось цей вірш. Так, ось цей вірш. Для запису звуку я скористаюсь стандартною програмою. У мене стоїть операційна система Windows 10. Тут є програма звукозапису, називається вона «Диктофон». Ви можете скористатися програмою, яка є на вашому комп'ютері, наприклад, програма «Звукозапис». Так. Нічого складного нема. Натискаємо мікрофон і починаємо запис. Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим. А листя просить: виший нас зеленим, ми ще побудем, ще не облетим. А листя просить: дай нам тої тіхи, сади прекрасні, роси, як вино. Ворони п'ють надкльовані горіхи. А що їм чорним? Чорним все одно. Зупинили запис, і ось бачимо, що у нас з'явився файл, який називається «Запис». Де ж він знаходиться? На три цяточки відкрити папку з файлом. І дивимося, що він знаходиться в документах «Звукові записи». Це на моєму комп'ютері. Як прослухати? Натискаємо. Красива осінь вишиває клени. І можна прослухати цей запис. Якщо вам не подобається, ви можете видалити цей файл і записати по новій, так, щоб подобалося вам. Щоб не загубити запис, перейменую, закрию програму звукозапису і перейменую файл, назву «Осінь».
Готово. Далі моя задача полягає в тому, що мені потрібно знайти зображення з осінню. Цим же ви вмієте займатися, тому я тут роблю паузу і просто збираю зображення і зберігаю в папку з проектом. Отже, я пройшла етап пошуку та збереження на комп'ютері зображень, яке буду використовувати у своєму кліпі. Вам треба буде зробити так само, знайти, зберегти. Для монтажа відеокліпу я скористаюся оцією програмою Free Video Editor. Запускаю цю програму. Так, рекламне вікно я пропускаю і створюю слайд-шоу. Назву я проект «Осінь». Так, Ліна Костенко. Ліна Костенко. Так, приймаємо. Тепер нам треба додати сюди зображення. Додати файл. Так, у мене збережено у завантаженнях ось ці зображення. Виділяю я всі зображення. Затримала клавішу Shift і виділяю. Відкрити. Ось вони у мене завантажуються зараз. Ось прийшли. Так, нам треба сюди додати переходи між цими зображеннями. Переходи у нас ось тут. Ми можемо обирати, який нам застосувати. Тут у нас вікно попереднього перегляду. Дивимося, що у нас є мозаїка. Тут не треба зробити погано, коли ми застосуємо дуже багато різних ефектів. Так. Тобто бажано обрати якийсь один і застосувати той один ефект переходів до всіх переходів. Ніби книжечка розгортається. Окей. Беремо сюди його і поставили. Беремо, поставили. Так, ось бачите, в мене вже застосовується ефект туди, де я його поставила. І розставляємо ефекти. Так, є.
Так, примініть усі параметри, що ми застосували. І ось у нас вже сформований відеоряд, він є. У мене є бажання ще додати звуковий супровід. Добавить аудіо. Так, у мене лежить у документи, звукові записи. Дивіться, де у вас воно може бути. Ось у мене осінь, відкрити. Додати новий слой, воно знизу його поставить. Окей. Так, дивіться. Ось у мене звук і ось у мене спрайт із відеорядом. Давайте я трошечки роблю більше спрайт з відеорядом, щоб у мене воно співпало із звуком. І можна переглянути, як це у нас буде відбуватися. Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим. А листя просить: виший нас зеленим, ми ще побудем, ще не облетим. А листя просить: дай нам тої тіхи, сади прекрасні, роси, як вино. Так, подивилися, послухали. І тепер ми що можемо? Експортувати наш проект у потрібний формат. Я його зберігаю для персонального комп'ютера, формат AVI, експортувати проект. Подовжити. І ось тут бачимо ми процес експорту. Окей. Далі у мене куди зберігається відео, уже яке було експортоване. У відеозаписи і ось експортоване відео. Так. Окей. Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим. Так, ось ми з вами зараз змонтували відео, яке містило відеопереходи, зображення і звукове супроводження. Спробуйте зробити, я впевнена, що у вас вийде. На сьогодні все. Поставили вподобайку Олені Миколаївні, підписались на її канал, написали мені коментарі. Bye-bye!